Приводу депортації українців з Польщі та Європи. Ось вам підтвердження, що це відбувається. І зараз, четвертій ранку, на варшавських вокзалах військові досліджували поїзда, шукали документи, шукали українців, чи у всіх все окей. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Може, дивіться, ви на мене часто кажете, що я там щось роздуваю, щось там розказую, нагнітаю. Значить, дивіться, вам реальне підтвердження, що людей зараз депортують. Понятно, що в новинах про це нічого не буде, в новинах все окей, все класно. Щось трапляється, особливо в Європі. Тут же так просто з камерою не походиш, не поснімаєш, не повиставляєш все. А, особливо для європейців, вони взагалі цього бояться. Це для нас нормально. Ми правду з вами дізнаємося пізніше. Тобто є факт, реальні депортації. Да, вони не масові. Перепрошую, це сказано для того, щоб, ну, от, що він там каже, для того, щоб було вовлечення відео, для того, щоб бути почутим. Слухайте між строк, я вам кажу реально перевірену інформацію. І от цьому підтвердження. Багато українців вже депортували, вообще не розбираючись, хто, що, як, куди і так далі. Взяли, вивезли. І так. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Простіше взяти українця і відправити туди, на фронт, бо таким чином довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить. З точки зору Європи, я думаю, ну це логічно. На жаль, і ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані. Запомніть ці фрази, ще раз проконсультуйтесь з юристом, ведіть сторінки, блоги. Кого безкоштовно цьому навчить, будь ласка, лінк в шапці профіля. Я там про це розказую. Я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Скільки людей насправді депортовано вже? Просто про це немає інформації, про це мовчать. Всі зашугані, всі залякані, люди не знають, що робити. Але всі ходять, дивіться, улибаються, всіх все хорошо, все класно.